Агент Гіркін мовчить, Симоньян кричить, а от Соловйов займається автотренінгом і всіх переконує, що Росія обов'язково переможе. Як ви здогадалися, друзі, далі огляд російських пропагандистів та їхніх реакцій на нещодавні події на фронті російсько-української війни. Усім привіт! Мене звати Василь Пехньо, це «Фабрика новин». Закликаю вас підписатися на цей YouTube канал, поставити лайк авансом до цього відео, тому що далі ваша улюблена рубрика. Ми розповідаємо про те, як скиглять російські пропагандисти. Вічно, правда ж, можна дивитися на декілька речей, як горить вогонь, або ж як тече вода, і, звісно ж, як волають їхні підсмалені п'яті точки. Тож поїхали. Розпочнімо із Соловйова, який бідкається, що Росія отримує дуже мало допомоги і прагне зламу на полі бою. Ось про що пише Володимир Соловйов. Отже, по-перше, він дуже засмучений, що Китай не підтримує Росію. І, як пише він, пока очень мало государств были бы готовы поддержать Россию, если только РФ не сумеет переломить ход этой кампании. Почекайте, а як так сталося, що РФ зараз потрібно зламувати хід, переламувати хід цієї кампанії? Невже не від Росії ми чули, що вони перемагають, що у них все йде по плану, що все гаразд, вони повністю контролюють ситуацію? Чорт, почекайте. Я щось взагалі нічого не розумію. Можливо, Соловйов – це просто прихований агент Сполучених Штатів, який зараз говорить, що Росія, виявляється, не зламує ситуацію. Утім, він свято і твердо переконаний, що російський генштаб і російські спецслужби знають, как переломить ход этой кампании, и ругать их я бы предостерег, звісно. Сварити генштаб може тільки Соловйов, і то тоді, коли він задумується, а чи варто було йому все починати це 24 лютого. Хоча насправді уривки з того відео, яке ми всі бачили, де задуманий Соловйов каже, а чи треба було нам починати, трішки маніпулятивні, тому що там потім обрізали його риторичні роздуми. Він, звісно, каже, що так, потрібно було починати, тому що НАТО, тому що ще якась дурня, і тому що ми, звісно ж, воюємо із нацистами. І це наступна тема соловйовських постів. Ось що він, власне, пише, каже і говорить про президента Зеленського. Виявляється, він його фотографії на фронті порівнює із самим Гітлером. Дуже, типу, схожі ракурси і так далі, і тому подібне. Одна лише проблемка виникає у цій парадигмі. А слухайте, а де там ваш бункерний головнокомандувач? Чи він хоч колись приїздить до фронту? Чи він хоч колись спілкується з польовими командирами? Чи він просто заховався подалі від своєї армії для того, щоб вона не знесла його із потрохами? От, український президент є на полі бою, він часто перебуває на передовій, він їздить у щойно звільнені, наприклад, Ізюм, він приїжджав на позиції під Лисичанськом, і так, такі фотографії з бункерів, з командних позицій можуть виникати. І чисто за збігом обставин так видається, що вони схожі із Гітлером, а ви його порівнюєте із нацистом. Не дарма Американські медіа писали, ну це, напевно, перший в історії випадок, коли маразм російський настільки далеко заходить, що президента єврейського походження порівнювати із нацистом. Це тільки можуть у своїй хворій голові уявити власне росіяни, рашисти і безпосередньо сам Володимир Соловйов. Але нехай буде так. Просто вам доповідаю, так би мовити, про цей факт. Отже, Соловйов далі займається автотренінгом і стверджує, що вони переможуть спільно в спайці з іншим пропагандистом Захаром Прилєпіним. Вони провели бесіду, в якій, от, власне, такий головний меседж оголошують: «Мы победим». Тобто, розумієте, в них вже зникає своя власна впевненість у силах, і він стверджує, що мы победим. Просто нужно вложиться большими ресурсами, чем мы вкладываемся. Есть какие-то вещи, которые ждут, что их окликнут. Когда дойдет до людей, что каждый на своем участке может помочь фронту. Моя главная претензия: стране, виявляється, не сообщили, что все серйозно. Звісно, що серйозно, коли ви приходите, трясця вашу матір, в чужу країну і своїми чоботами наступаєте на нашу землю і хочете нас окупувати і підпорядкувати собі. Ясно, що все серйозно, але серйозно це буде насамперед для вас. І наслідки будуть серйозні для вас. Тому ви не можете перемогти. Ви можете займатися своїм якимось самозаспокоєнням і сидіти із Прилєпіним у комфортних студіях і між собою говорити, що да мы победим, ну просто чуть надо включиться. Угу. Дзузьки. Поїхали далі. Тут іще одна почала займатися теж автотренінгом. Тобто це свідчить лише про те, що вони втрачають впевненість у своїх силах. А впевненість у силах – це моральна така дезорієнтування противника. Це дуже-дуже-дуже приємно для нас, тому що люди, на яких роками ось ці пропагандисти впливали на широкі маси, вони теж починають відчувати цю невпевненість, і вони будуть губитися у підсумковому результаті Росії. Отже, що пише Симоньян? Нет, мы это начали, то есть, точнее, не мы это начали, эти твари это делали 8 лет. Все ж это началось, когда начали бомбить собственное на тот момент население с самолетов, собственных детей на детском пляже. Вот тогда это началось. И мы сейчас делаем только одно. Мы делаем так, чтобы с минимальными, насколько это возможно, жертвами лишить их права, возможности, радости и удовольствия. Вот так измываться над простыми людьми. Ну, тобто вони знову себе переконують, займаються, як я кажу, автотренінгом, що це не ми почали, це почало НАТО, це не ми винні, це винен український нацизм, і всіляко, знаєте, так от просто відмежовуються від відповідальності. Скоро вони почнуть говорити, коли Путіна знімуть, так це тільки Путін почав. Ні, знову ж таки, Симоньян, яка каже зараз, що вона невинна, вона буде сидіти на лаві підсудних разом, звісно, що із Путіним.
Головне, аби він не наважився натискати ні на які там червоні кнопочки, тому що до цього його деякі хворі пропагандисти спонукають. Хоча, знаєте, Скабєєва, в неї є такі якісь різні коливання щодо настрою. То вона мовчить, то вона боїться, то вона кричить. Зараз, ну, чергове, от якась мужність з'явилася в цієї пропагандистки, і вона почала активніше говорити про, так би мовити, ядерний удар. Отже, що пише Скабєєва? Заявление Байдена о неготовности к переговорам с Путиным не усложняют международную обстановку, так как хуже быть уже не может, цитуя Лаврова Скабеева. А если хуже быть уже не может, далі продовжує вона свій мисленнєвий потік, виявляється, і такі є, то получается, что теперь только лучше или возможны ядерные нюансы. Вам весь світ сказав, що в жодному випадку ви не використаєте ядерну зброю і докладуть всіх зусиль для того, щоб вас стримувати. А ви далі брязкаєте своїм заржавілим ядерним арсеналом. Звісно, не потрібно його недооцінювати, але мені просто дуже цікаво дивитися, тому що ще тиждень назад Скабєєва запевняла, там, кричала про проблеми, вона боялася, що на фронті там в Лимані щось сталося, так, ну, щось сталося, ми то знаємо, що сталося, їхні війська відійшли, втекли просто з позиції або ж задвохсотилися на місці. А зараз вона вже починає знову розправила крила, очевидь, отримала нові вказівки і починає знову заявляти про ядерну зброю, натякати на неї, але, ну, слухайте, вам краще вчасно зупинитися і от взяти приклад із іншої цієї актриси, із Симоньян, і почати вже давати задню Скабєєвій для того, щоб не продовжувати засмічувати мізки росіянам. Можливо, це колись врахується як пом'якшувальна обставина. Хоча я сумніваюся, думаю, що ні. Поїхали далі. Є велика проблема, друзі. Зник Стрілков. Його останні пости у соцмережі Telegram датуються 10 жовтня, останнім великим ракетним обстрілом України, масованим ракетним обстрілом, другим за такою от масовістю після 24 лютого, після першого дня повномасштабної війни. І тоді Стрілков у своїх двох постах 10 жовтня писав про те, що він, значить, вважає, що, звісно, удари ракетні Росії по енергетичній інфраструктурі принесуть плоди, проте впродовж певного часу, не одразу, а через тиждень-два, і в Україні все ще зберігаються шанси на те, щоб продовжувати активний контрнаступ. Де пропав цей персонаж після 10 жовтня, невідомо, але він перебуває в інформаційному вакуумі. Можливо, його десь накрили, можливо, він вирішив просто нічого не говорити, тому що краще мовчати, ніж говорити такі дурниці, як говорять ці всі інші пропагандисти.
Тим паче, що росіяни і далі продовжують розуміти, що пахне смаженим. Зокрема, розуміє все це колаборант Сальдо, який закликає херсонських колаборантів, вочевидь, до евакуації. І от що пише Сальдо, він навіть відеозвернення зробив до к руководству Российской Федерации с просьбой помочь в организации выезда жителей Херсонской области. Адже стверджує, що, значить, Збройні сили України активно працюють, зокрема, по правому берегу Дніпра на Херсонщині. Цікаво, з чим це пов'язано, можливо, з контрнаступом Збройних сил України, що ми неодмінно звільнимо Херсонську область, але, як далі говорить Сальдо, в связи с этим руководством Херсонской администрации было принято решение организовать возможность выезда херсонских семей в другие регионы Российской Федерации для отдыха и учебы. Я думаю, що отдых і учоба з Херсонської області можливий тільки для колаборантів режиму, і саме щодо них він і звертається, там сімей тих військовослужбовців Російської Федерації, які були завезені в Херсонську область з метою, власне, анексії, спроби анексії цієї території. Можливо, до своїх близьких родичів Сальдо звертається, проте не до херсонців, які чекають Збройних сил України, які дехто виїхав на підконтрольну територію нашої держави, дехто перебуває в укриттях і чекає приходу ЗСУ. Тобто тільки до колаборантів насправді звертається Сальдо. Утім, навіть тут є певна нестиковочка навіть серед рядів херсонських колаборантів, тому що інший такий собі колаборант Кирил Стремоусов ставить в повне недопонімання ось цього Сальда, тому що Стремоусов у відповідь на відео Сальдо записує відео своє, в якому стверджує, що никакой эвакуации в Херсонской области нет и быть не может. Ну, слухайте, вони взагалі щось там, як то кажуть, там розпилюють, так, колись говорили, що це на Майдані розпилюють, а це в них там зараз розпилюють в рядах колаборантів на Херсонщині. Тому що насправді все це пов'язано з тим, що розуміє Сальдо, що на правому березі Херсону, на правому березі Дніпра на Херсонщині їм спокою не буде. І найближчим часом все це буде реалізовано, цей неспокій для колаборантів і російських військових реалізують Збройні сили України. Продовжуючи тему ось цього клоуна Стремоусова, він, значить, вирішив побути собі таким поганим політологом і відреагувати на рішення Організації Об'єднаних Націй. З чим пов'язані ці його, значить, акції? Пов'язані вони із засіданням Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Стосуються вони, значить, рішення ООН на Генасамблеї організації про засудження спроби анексії Російської Федерації території України. За це рішення проголосували 143 країни проти 5. Серед них Росія, Білорусь, Північна Корея, Нікарагуа та Сирія. І отже, це голосування Кирил Стремоусов, який, як я сказав, вирішив стати поганим політологом, оцінює як сведения о том, что вся эта история с решениями от имени 143 стран мира выглядит комично. Ну реально, це ж дуже логічно казати про те, що 143 країни, ну просто вони помиляються, вони просто перебувають в омані і впливі тотальному Сполучених Штатів Америки, поза здоровим глуздом, і тільки, от уявіть собі і зазначте ці країни: Росія, Білорусь, Північна Корея, Нікарагуа і Сирія, вони дотримуються рамок здорового глузду. Все, на що ми можемо відповісти тут, так це фотографію нашого постійного представника при ООН України Сергія Кислиці, який на список країн, які проголосували проти, відповів ось так. Навіть під мікроскопом дуже складно розгледіти коаліцію Росії. Ось це все, що ми можемо дати яку відповідь на поганого клоуна, політолога Стремноусова. І на завершення десерт, мій улюблений персонаж, який ну просто от в сенсі клоунади ні з ким не зрівняється, це Медведєв. От що він меле, що він говорить, про що він пише. Мені здається, навіть інколи сам Медведєв не знає, від нього просто треба забрати клавіатуру, тому що його перебування у соцмережах – це отруювання взагалі інтернет-простору. Отже, що пише Медведєв? Найперше, він, звісно, дуже активно реагував на обстріли масовані України, а після того, як Сполучені Штати навздогін до цього обстрілу заявили, що передають нам чергові системи «Гаймарс», Медведєв, значить, почав вчергове боятися американського озброєння. І пише: «Самый быстрый путь эскалации конфликта на Украине до необратимых последствий мировой войны – поставка психам в Киеве РСЗО повышенной дальности. Престарелые руководители Вашингтонского обкома и выскочки из НАТО должны хоть изредка включать свои размягчившиеся мозги. И еще. Тезис генсека НАТО о том, что победа России будет означать поражение Североатлантического альянса, прямое подтверждение блоком своего участия в войне против нашей страны. Как говорится, не от большого ума, но от чистого». Отже, вочевидь, Медведєв почав таке молоти, тому що звільнилася ніша, коли пішов на концерт до Кобзона Жириновський, то якомусь от покидьку, якомусь психу потрібно говорити повну маячню, і він цю маячню починає засувати у свій телеграм-канал. Ну, продовжує засувати свій телеграм-канал, і робить це саме Дмитро Медведєв, тому що писати про те, що Росія, знову ж таки, якось шантажувати весь світ, починати продовжувати точніше всю цю історію з тим, що, значить, НАТО – це вискочки, Вашингтонський обком, говорячи про Білий дім, хто там ще у нас, а психи в Києві. Ну, це все рівень височезної дипломатії від колишнього президента Російської Федерації. Звісно, що так. І от ще один пост від нього, і я реально не розумію, що він меле. Стосується цей пост підтримки Сполученими Штатами Америки України і фінансування власне нашого оборонного сектора. По-перше, каже Медведєв, що Пентагон подарил в этом году Украине оружие почти на 17 миллиардов долларов. Ну, заздрити тут потрібно ж хоча б спокійно. По-друге, він мало того, що є якимось ненависником, ну, у людини просто мільярд комплексів. І він починає далі продовжувати дуже дипломатичну мову використовувати стосовно, наприклад, Сполучених Штатів Америки, називаючи їх Піндостан, в якому ще один старий дурень знайшовся, хоч і колишній. Леон Панетта, экс-директор ЦРУ и министр обороны, сказал, что США должны быть готовы использовать все военные средства, включая самолеты и крылатые ракеты против России, чтобы гарантировать, что наша страна не сможет угрожать Украине. І, крім цього, ще долучився до ейджизму Дмитро Медведєв, який говорить, що слова Леона Панетти можна пояснити так. И чего несет тогда такую пургу этот персонаж, так би мовити? Хотя отчасти понятно, ведь 84 года, натякаючи на вік. Вашому бункерному діду 80, але він давним-давно вже в нього поїхав дах, так само, як і у тебе, Дмитре. Вас всіх там поїхав дах, і тому, ну, не потрібно ні на кого, так би мовити, пиняти, що хтось щось робить не так. Ну от реально, я загуглив щойно буквально, Медведєву 57 років, а він меле таку чухню. То хіба це про вік? Ні, це про інтелектуальні здібності кожного персонажа. Таких здібностей у Медведєва, от знаєте так, можна придивитися під той бінокль, яким Кислиця дивився на голосування щодо резолюції ООН, щодо тих країн, які підтримали Росію. Отже, продовжуємо бути в тренді інформаційного потоку, друзі. Не читаємо цих пропагандистів. Я вам дам коротку вижимку, постійно даватиму щодо них. Вони насправді повну дурню пишуть, але ми маємо бути пильними, ми маємо розуміти загальні тренди, про що вони пишуть, і саме для цього роблю цей огляд. Мене звати Василь Пехньо, я закликаю вас поставити лайк до цього відео, також підписатися на цей канал для того, щоб більше людей дізнавалося правду, дізнавалося об'єктивну реальність і дізнавалося, як брешуть російські пропагандисти, які неодмінно, і ці матеріали також будуть підкріплювати їхні справи у суді, коли Україна переможе, а ми неодмінно переможемо. До зустрічі.